Для чорних котенят трішки більшеньких, розміром ікс ель, може бути варіант Левел сім з курткою Velocity чорного кольору. Класна, зручна, надійна куртка. Температурний режим мінус двадцять. Дуже класна, дуже щільна, дуже тепленька, дуже приємна на дотик і дуже гарна, пасує всім. Ну і до неї, звісно, не можна забутися про шапку Хелікон з шерсті мериноса та про чудові штани Snugpak. Штани Snugpak модель Venture. Температурний режим мінус десять градусів. Має в комплекті компресійний мішок. Всі штани, всі куртки Snugpak настільки легкі і маленькі, необ'ємні, що можуть влізти в невеличку сумку. Отже, штани Venture. Ліпучки на поясі, ліпучки знизу. Тканина кордура по всій площині штаніни знизу. Більше ніде. Ширинка з блискавкою. Кишені без блискавок, просто кишені. І найгарніший момент. Завищений пояс, дуже тепленький, високо закриває, щоб поперек не болів. І всі штани цієї моделі можна зробити ось так. Тобто можна спати, сидіти, рухатися при необхідності в штанах, а в потрібний момент їх легко зняти. І ось ця класна міховушка всередині. Ці ведмедики, цей м'який, приємний на дотик матеріал, штучне хутро. Він дуже-дуже теплий. Звісно, забезпечує, е, ком-, е, рух повітря всередині, тобто дуже гарна вентиляція, не парить і дуже-дуже теплий. Наголошую, дуже теплий. Так, можна їх вдіти на трусики, але треба вдівати на термобілизну і штани, або хоча б на термобілизну.
Тому що левел сім це верхній шар одягу, а починається все з левелу один. Для того, щоб він вбирав в себе всю вологу, давав тілу дихати, а всі інші шари вже дозволяють вам не змерзнути, не промокнути і так далі, і так далі. Але про це ми поговоримо наступного разу. А зараз, котики, підбирайте свій колір, модель та розмір, запасайтеся левелами сім, тому що зима ще не скінчилася, а попереду волога, холодна весна, тому що снігу у нас багато. І, звісно, котики, найголовніше, гатіть.